Шалом, це Славко. Так сталося, що я пролікувався цю атаку і будемо говорити в собачий голос. Пам'ятаєте, якщо ви мої попередні сюжети за схему розташування української П П О та за постачання українського П П О та П Р О ракетами, то ви розумієте, що Росія вирішила зламати правила гри і черговий рівень ескалації конфлікту піднести. Ми цього давно сподівалися. Ми говорили про те, що удари будуть нанесені по цій частині України, по умовній промисловій зоні. Розрахунок був простий, тому що засобів П П О і П Р О не вистачає, і схід буде фактично покинутий. То, що росіяни нанесли такий удар, вони, по-перше, показують своєму народу нарешті, що готові це робити, і вказують на те, що удари по таких об'єктах інфраструктури української, як греблі, то мости були ними підготовані, і слід очікувати і подальше в перспективі, принаймні технічна організаційна готовність у противника для цього є. Удар по греблі Запорізької ГЕС, по ГЕС два був розрахований і організований, в принципі, добре. Важить його забезпечення інформаційне та оперативне. Ви бачимо, що змогли вони це показати, транслювати. Ну, це велика пропагандивна перемога України, пропагандивна перемога Росії. Що про це треба сказати? Що росіяни виявилися готовими для нанесення таких ударів. Мета ясна – перервати енергетичний міст між правобережною та лівобережною України, зменшити маневрові потуги. Ну, ми про це все поговоримо. Власне, мета головна – показати їм, що своєму населенню можуть, бо вони ж нічого не можуть, а це те, що вони можуть, і те, що є соціальний запит великий в Росії на руйнування мостів, на руйнування гребель. І зрозуміло, що вони почали з Дніпрогесу, це найбільш зручна ціль. Ну і головне, що найбільш та ватне місто, і правильно, що вони б'ють по своїх, треба сказати. Зарешту, можна сказати, що винесли енергопостачання Харкова, це локальна проблема, треба вже говорити жорсткими категоріями війни. Щоб не розсусолювати оцю всю біду, трагедію, паніку, треба говорити висновками. По-перше, ми говорили за це вже не раз, що ми зображуємо удари по ен пе зе російських і будемо зображувати доти, поки Захід, поки наші господарі нам в цьому не перешкодять. Ми бачимо, що сигнали вже є з Wall Street Journal, що треба вам припиняти, що сахібам це не подобається. Тому я перед тим і говорив за корсарський український флот.
Друге, ще вони дуже зручно вони скористалися, як це сказати, вчасно темпами постачання ракет П Р О, П П О в Україну західних, що в нас же зимовий цикл, на зиму до весни дають, потім з осені знову дають на зиму до весни. І вони скористалися моментом вичерпання українських запасів ракет П Р О і П П О. Це теж ефективно, вони змінили правила гри і примушують Захід змінити правила гри, який, в принципі, не готовий до літнього постачання ракетами. Це теж ефективно. За ефективність пропагандивного удару по греблі можна не говорити. Це буде вой на болотах такий стояти і стоїть, що я навіть не заходжу і не вивчаю, бережу свої очі і нерви, і ви бережіть. Ясно, що маневрові потужності зменшилися, ясно, що агрегати, які були відремонтовані захід, західні недавно турбіни, будуть певною мірою втрачені. Ну, тут треба не забувати, що є ж і частково і українська дезінформація на, на перебільшення втрат, і російська дезінформація на перебільшення втрат, але це удар серйозний, це вони позначили свою готовність і ясно будуть лякати і київською греблею. Ну, що за це все можна сказати? Чому ми постачаємо енергію? Україна, як Україна може підняти ставки? Підняти ставки нальотом на Ен Пе Зе? Я відверто в це не вірю, ефективність такого підняття ставок. Треба вирубати електроснабження Запорізької АЕС через критичну ситуацію в Україні. Розумієте, якщо росіяни хочуть ескалації, світ хоче ескалації, вони мають отримати ескалацію в Україні. Треба просто вирубити енергопостачання Запорізької АЕС. Скільки можна харчить всю эту сволочь? Не забувайте, вся эта сволочь пользуется українською електроенергією за безплатно. Як би там не було, звідки б вона не приходила, треба все це вирубати. Як ви розумієте, вони підняли ставки, Київ має підняти ставки. Найпростіше, єдиний зрозумілий для Заходу хід – це вирубіть постачання Запорізької АЕС. Якщо ми не вирубимо, ми перетворимося в терпіл і в об'єкти для нанесення чергових ударів по греблях в Україні. Ясно, що не варто переоцінювати ефективність ударів по греблях, але на мости вони спробують, явно плани є, і цікаво, що п'ята колона їх забезпечить інформативним і пропагандивним матеріалом. Треба накручувати репресії проти наших любих російськомовних, проти біженців. Коротше, якщо їх Путін лупить з повітря, ми їх теж маємо лупити, ми маємо нищити п'яту колону, допомогти Путіну нищити всю цю сволоч, перетворювати все це на фербранте ерде. І головне, чим треба задуматися влітку, це ефективними мерами, заходами збереження електроенергії. Треба якось довод-, обмежити електропостачання на квартири, тому що ці всі кондьори, все оце широке І привільне життя в спеку нас доведе до, боюсь, що до блекаутів. Я не знаю, як це зробити в нашій анархічній країні, але максимум постачання електроенергії на квартиру, на домогосподарство треба вже впроваджувати на літо. Літо – це не зима, як ви розумієте. В спеці можна посидіти, нема там нічого страшного. Але як це обмежити, якщо вони вже придумали розумні щотчики, що дані нібито передають. Хоча у нас не дуже вдається, чомусь весь, весь будинок передає, нам доводиться вручну, то хай вони думають, як обмежити електропостачання. Без цього нам не обійтися в цьому сезоні, тому що удари будуть продовжені. І закінчу висновками. Ну що, удар мав виразно пропагандивний характер: вирубити Харків, ну ясно, показати, вирубити Харків, вдарити по найбільш відомій греблі, по модернізованому ЗАУ турбінному ГЕС два. Це серйозний удар. Це спроба розірвати енергоміст, відірвати лівобережну Україну від правобережної в сенсі енергетики. За наслідки ми ще будемо говорити, тому що мені ці маневрові потужності Дніпрогесу уявляються великими. Я не знаю, як фахівці на це скажуть. Я не готовий говорити за втрати електроенергетики української через атаку на Дніпрогес. І що я на це все скажу, що співпало, ви бачите, з позицією Заходу, не висловленою ще, але вже означено, що припиняйте боротися з російською нафтою, припиняйте боротися з російськими ен пе зе, не піднімайте ставки, бо Росія теж підніме ставки. Україні нічого не лишається, як підняти ставки. Єдина ставка, яка в нас є, це Запорізька АЕС. Хай вони її самі забезпечують. Хай вони самі забезпечують своїх сепарів безкоштовною електроенергією. Якщо ми цього не зробимо, якщо народ не вимагатиме зараз, принаймні українська меншість, то ми дуже скоро станемо жертвою терористичної політики Росії під розпачливе і співчутливе розведення рук Заходом. Бай.